Дорогі друзі, мої вітання всім і кожному окремо. Знову і знову і знову продовжуємо спостерігати за українською прем'єр-лігою, яка у цьому році, в цьому сезоні неймовірно є цікавою. Завдяки ось, зокрема, таким командам, як ел ен зе і Кудрівка, які зустрічаються сьогодні.
Фавбет, Фавбет, спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Зокрема, Горін довгий час був одним із невеличкої когорти гравців, яких ще по ходу цього чемпіонату ніхто не обіграв. І ця статистика змінилася лише у поєдинку проти Карпат. Мається на увазі дуель один в один. Зараз момент у Кудрівки. Козак б'є по воротах, влучає в стійку, далі падає. Арбітр показує на те, що має бути аут для Кудрівки. Здається, десь, можливо, зі своїм зіткнувся Козак. Можливо, я не правий. Ми зараз в будь-якому разі подивимося повтор цього епізоду. Типова атака для Кудрівки, коли після не надто точного удару хтось виринає за спини. От за спини Олега Горіна, тільки но його похвалив, а він тут не встиг сконцентруватися. Продовжує свій рух Козак і б'є вже в площину воріт, але не влучає в площину, влучає в каркас. Каркас нею не вважається. І далі головний момент Паламарчук, так, чи збивав. Підіймає голову Яшарі, але коротку передачу на Танковського віддає, його ніхто не зустрічає. Танковський побачив вільний коридорчик і запускає туди Проспера. Але Проспер не прочитав цю саму думку від Танковського. Цей тиск на ворота ел ен зе буде продовжуватися. Тримають м'яч кудрівчани, аж поки його не відбирають. Горін. Горін одразу вибирає закинути на Ассінора. Ассінор просочився далі. Ассінор заважає йому, але далі лізе Ассінор і лише Роман Льопка накриває м'яч своїм тілом і руками. А як красиво хитнув Марк зараз одразу двох захисників Кудрівки. І м'яч куди рухався, туди й дорухався, в принципі. Гарна гра і гарна робота корпусом. Ну і знову без ударів по воротах. Від ел ен зе, от згадуємо статистику, яку нам давали десь хвилині так на двадцять сьомій, двадцять восьмій. Удари по воротах від обох команд. І на два колективи у нас один. Це удар Олександра Козака в стійку. Відповідно, ударів в площину ще не було. Шанс для Проспера і його удар головою. Подач почали з'являтися від ел ен зе, який знову розводить руками. Скидка на Ассінора не була суперточною, тому, відповідно, для Кудрівки знову шанс. І тут падіння, але не спровоковано кимось з гравців Кудрівки. Падіння від захисника ел ен зе. Продовжується атака для гостей. Підключається Максим Мельничук. Вниз віддає трохи під себе і важко було чіплятися за цю передачу. Тут же відповідь від ел ен зе. Намагається швидко черкасці розвивати свою атаку. Тут де яшарі, тут завжди швидкість. Лізе далі Мухар... Мухарем віддає на Проспера. Проспер прострілює. Ассінор!
Проспер плюс Ассінор дорівнює гол. Ця формула працює стабільно у цьому чемпіонаті. Якщо додати такий множник, як Мухарем Яшарі, виходить вдала математична формула, яка знову ж таки приносить постійний результат. ЛНЗ все ж таки виходить вперед. ЛНЗ знаходить свій момент. Не можна сказати, що він перший. Це перший удар по воротах від ЛНЗ у цьому матчі на тридцять сьомій хвилині. Це знову штрафний удар в центрі поля. Для Кудрівки цього разу без короткого розіграша буде вантажитись м'яч туди до штрафного, навіть на лінію, на межу цього штрафного майданчика. Підбирання знову за Кудрівкою і знову з ударом. З дальньої дистанції Артур Думанюк. Але нікому не вдається поки що притиснути м'яч так, як слід. У ЛНЗ залишається ще домашній поєдинок проти Оболоні. Та й в них взагалі серія в цьому році ЛНЗ гратиме, враховуючи матч з Кудрівкою, три останні поєдинки саме на домашньому полі. ЛНЗ атакує. Яшарі під ближній вирішив бити. Креативне рішення, не вистачило точності. Ну, тому що бачив, що вже дальній кут там стеляться захисники під цей м'яч. Буде дуже важко знайти якусь шпарину, якою можна відправити м'яч в площину воріт. Тому, мабуть, одне з найправильніших рішень від Яшарі було бити в ближній. Ну і знову це тріо. Так, Проспер віддав, Ассінор скинув, Яшарі пробив. Речі, ЛНЗ ще за перший тайм перебив кількість порушень правил, ніж було за весь поєдинок проти Полтави. Тоді було десять фолів, у першому таймі одинадцять. Ну і в другому їх, звичайно, додалося. Так що це дійсно певна битва. Проспер. Знову ми його бачимо. Тепер Проспер грає на позиції центрального нападника. Підключає зараз Яшарі, елегантний дотик Мухарема! І все ж таки трошки не те, що забарився. Він і так танцював, як міг цим м'ячком. Ці косоварські танці. Принаступив на м'яч, потім просунув далі. Ну і вже важко було якось розбиратися з Романом Льопкою. Встигає вчасно зорієнтуватися голкіпер Кудрівки і перекрити це просування Мухарема Яшарі. Якби забив, це був би один із найкращих сольних м'ячів цього чемпіонату. Денис Кузик не з кутового, але все одно зі стандарту. Буде зараз направляти м'яч до чужого штрафного майданчика. Така різана передача, дуже сильно простий подарунок для Романа Льопки. І помилище Проспер! Ну, вирішив перекидати, так? Знову нетривіальне рішення.
Йде в атаку Кудрівка, знаходиться коридорчик, куди можна віддати передачу на Гнойний, отримує цей пас. Спроба проникаючою передачею запустити своїх партнерів по команді. Тут нарешті вмикається команда Василя Баранова. Передача з лівого флангу. Максим Мельничук, є підбирання. Сторчоус б'є, але стелиться під нього Артур Рябов тут дістається, і йому м'яч виходить на кутовий. І хапатися за голову залишається гравцям Кудрівки. Хороший підхід. І, як виявилося, хороша передача від Максима Мельничука. І Сторчоус, не роздумуючи, в нього багато було нагод у цьому чемпіонаті. Причому рішень, які приймають безпосередньо в цю секунду дуже креативні футболісти. Що доволі зручною передача була. Там свистки лунають, але то з трибун, відповідно, не реагують на них футболісти. Рябов чіпляється за м'яч, пастух йому допомагає, відбирається м'яч, віддає Кравчук на Проспера. Проспер вирішує бити, і Роман Льопка а виручає у цьому епізоді в цю хвилину Кудрівку. Момент імені Рябова та Пастуха. Так, але й Кравчук. Ну, зручно, насправді, віддавав, краще тут не запустиш Проспера. Момент в ЛНЗ. Тим часом Кравчук, Кравчук сам собі підлаштовує, Кравчук б'є, пролітає м'яч над воротами. Відчули, так? Ось це оживлення на трибунах Черкаського стадіону. Ну, Кравчук тут ще й своячка підіграв. Не забуває поспілкуватися з арбітром. Рогозинський його вкидання, але це не буде шанс для Кудрівки відігратися. Що рівно на третій компенсованій хвилині дає фінальний свисток Роман Блавацький. І знову, і знову, і знову ЛНЗ перемагає. І знову, і знову, і знову ЛНЗ грає насухо, не пропускаючи м'яч.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.